За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у всьому світі реєструється понад 200 тисяч випадків меланоми. Це злоякісне новоутворення шкіри, яке розвивається з меланоцитів та характеризується агресивним перебігом, швидким метастазуванням та здатністю до інвазії в навколишні тканини та органи. Роль сімейного лікаря та терапевта є ключовою у виявленні цього захворювання на ранніх етапах.
Фактори розвитку виникнення меланоми. Найважливішим і найнебезпечнішим фактором являється ультрафіолетове випромінювання. Часте відвідування солярію, перебування під відкритим сонцем в небажаний час без належних засобів захисту шкіри. Генетична схильність, тобто в сім'ях, де є в анамнезі наявність випадків меланоми, ризик у майбутніх поколінь значно вищий. Негативний вплив на шкіру хімічних речовин. Це особливо стосується людей, які використовують індустріальні олії або мастила без належних засобів захисту шкіри. Має значення тип шкіри. Це стосується особливо так званого нордичного фенотипу, тобто світла шкіра, руде або світле волосся, блакитні очі. Така шкіра більш схильна до ушкоджень ультрафіолетовим випромінюванням. Наявність великої кількості родимок, особливо атипових, які мають ризик перероджуватись. Звичайні родимки можуть мати ризик переродження при умові, що вони знаходяться в ділянці найбільшого тертя і можуть бути ушкоджені. Наявність вітіліго, стан імунної системи. Люди, які використовують імуносупресивну терапію, мають вищий ризик виникнення меланоми. Стать та вік. Люди старше 50 років, особливо чоловіки, мають так само найбільший ризик виникнення меланоми.
Меланома – це злоякісна пухлина, яка найчастіше розвивається в шкірі, значно рідше у сітківці і ще рідше на слизових оболонках, наприклад, слизова оболонка носа, вагінальної та анальної зони.
Симптоми меланоми. Як не пропустити небезпечне захворювання? Меланома на ранніх етапах малопомітна, тому треба знати симптоми, щоб не пропустити і своєчасно направити пацієнта на діагностику. Виділяємо симптоми, які можуть виявити потенційно небезпечне захворювання. Зміна форми та кольору родинки, поява нових новоутворень на шкірі, лущення та кровоточивість родинки, нерівність країв та асиметрія родинки. Знаючи симптоми меланоми, вдасться відразу помітити патологічний стан і на ранніх стадіях звернутися до лікаря.
Найпопулярніший метод самодіагностики – це метод візуальної оцінки «Акорд».
А. Асиметрія. Родимка, розділена уявною лінією, має мати однакові половинки. Якщо вони не однакові, це привід звернутися до лікаря. К. Края. Злоякісні пухлини схильні до рваних, зубчастих, нерівних країв. О. Окрас. Наявність вкраплень різного кольору, білого, сірого, червоного, навіть чорного – це привід звернутися до лікаря. Р. Розміри. Більше 5 мм – це ризик злоякісної пухлини. Або сумарний розмір, якщо родимок дуже багато, то ризик переродження теж високий. Д. Динаміка. Поява кірок, кровоточивості або якихось виділень – це дуже погана ознака. Ваша пильність та увага сприяють виявленню меланоми на ранніх стадіях. Звертайтесь до лікарів вчасно.
Методи лікування меланоми залежать від стадії пухлини, загального стану пацієнта та локалізації пухлини. Розглянемо основні методи лікування меланоми. Це хірургічне лікування, імунотерапія, таргетна терапія, хіміо та лучова терапія. Хірургічне лікування – це основний метод, який використовується на ранніх стадіях. При наявності локалізованої пухлини її видаляють разом з навколишніми тканинами. При локалізації пухлини і розповсюдженні в лімфатичні вузли її видаляють з навколишніми регіонарними лімфатичними вузлами. Імунотерапія – це другий метод лікування меланоми. Наприклад, ліки, які застосовуються, це інгібітори контрольних точок, допомагають імунній системі атакувати пухлинні фрагменти. Цей метод використовується на пізніх стадіях процесу або при метастазуванні. Таргетна терапія направлена на специфічні мутації онкоклітини. Цей метод допомагає блокувати розповсюдження онкопроцесу. Хіміотерапія використовується на пізніх стадіях онкопроцесу або коли інші методи лікування неефективні. Хіміотерапія полягає у застосуванні сильнодіючих препаратів для знищення ракових клітин. Променева терапія – це додатковий метод лікування. Застосовується в тому випадку, коли клітини пухлини не можуть бути повністю видалені або є метастази. Метод допомагає зменшити розмір пухлини та контролювати його ріст.
Основною метою профілактики меланоми є захист шкіри від ультрафіолетового випромінювання. Ось декілька рекомендацій, які допоможуть вам вберегтись від цього небезпечного захворювання. Перше. Уникнення тривалого перебування на сонці. Найбільш інтенсивне ультрафіолетове випромінювання спостерігається в період з 10 до 16 години, тому рекомендовано уникати тривалого перебування на відкритому сонці саме в цей період. Друге. Використання сонцезахисних засобів. Існують спеціальні креми з високим фактором ризику SPF 30 та вище. Третє. Захисний одяг. Носіть одяг, який буде прикривати шкіру, а також капелюхи та сонцезахисні окуляри. Четверте. Регулярна оцінка стану шкіри. Саме періодична перевірка шкіри на наявність нових або змінених родимок може допомогти виявити меланому на ранніх стадіях. П'яте. Відмова від солярію. Так, мода диктує нам інші правила. Дуже багато дівчат та жінок мріють про засмагле тіло. Але варто відмітити, що відвідування солярію дуже збільшує ризик виникнення меланоми саме через тривалий вплив штучного ультрафіолету. Дотримання простих правил профілактики та ведення здорового способу життя допоможуть вам вберегтись від цього небезпечного захворювання. Тож бережіть себе і своїх близьких.